На фронті очікується масовий падіж кацапських дронів. Це не шутка, це дійсність, яка очікується найближчим часом, верніше її впровадження на багатьох ділянках нашого фронту з російськими окупантами. Слава Україні! Юрій Басюк на зв'язку, і це відео присвячене саме цій тематиці. Чому я такий впевнений, що буде масовий падьож кацапських FPV-дронів? Тому що, пам'ятаєте, ще рік тому Мадяр, знамениті птахи Мадяра, Роберт Бровді, командир цього підрозділу, показав перше відео, як вони виявляють по відеосигналу і потім нейтралізують кацапські дрони. Вони розробили на цій цілу методику, розробили цілу схему і принцип роботи проти кацапських дронів, і за рік їхня ефективність доведена фактичними даними, це 76%. Тобто майже 8 дронів з 10 птахи Мадяра, виявлених кацапських дронів, вони їх нейтралізують. І тепер наказом вищестоящого командування цю систему Мадяра будуть впроваджувати максимально по інших підрозділах для того, щоб збільшити ефективність та знизити втрати нашого особового складу, нашої техніки від навали кацапських дронів. А це дуже важливо, тому що кацапи вчаться дуже швидко, і якщо ми почали перше використовувати FPV-дрони, то зараз ворог в цьому напрямку переважає нас, тому що у них більший ресурс кацапських дронів, у них прямі поставки з Китаю, які їх безпосередньо підтримує у цій війні, хоч і не гласно, але підтримує, і ми це бачимо на полі бою. І кацапи мають і більше дронів, і більше можливостей для їх використання. У них на це поставлені не тільки їх збирають, кацапські FPV-дрони збирають не тільки, от як у нас волонтерські центри та такі організації, які власними силами взялися це робити, а у них це поставлено на державному рівні, у них навіть система стримування, тримання боєприпасу і збірка FPV-дронів випускається у такому промисловому порядку. У нас поки такого нема, на жаль. Ну, принаймні, я про це нічого не чув.
Але я сподіваюся, що з запровадженням системи, яку Роберт Бровді і його птахи Мадяра поділяться з багатьма підрозділами Збройних сил України та Сил оборони, це і СБУ, це і Нацгвардія, це і прикордонники, нам вдасться досить суттєво підвищити рівень захисту від ворожих дронів по всіх ділянках фронту. Це не може не радувати. Отже, слава Україні! Зустрінемося в наступних випусках і до зустрічі! До зустрічі на параді перемоги. Я її чекаю, так же, як, напевно, ви. З вами був Юрій Басюк. Підписуємося, ставимо лайки, дізлайки і коментуємо. Па-па!